Бонусний рівень нашої гри про водний світ. Тепер всі факти будуть стосуватися або морського коника, або білої акули. Тобто на всі питання у нас лише два варіанти – коник або акула. Обирати тобі. Починаємо. Може рухати кожним зі своїх очей окремо. Наприклад, одне око може дивитися вперед, а інше назад.
Морський коник.
Коник. Да.
Ой, коник.
Це морський коник. Може вистрибувати з води.
Е, біла акула.
Акула.
Я хотіла сказати.
Біла акула.
Акула. Не відкладає ікру, а народжує малюків.
Акула.
Е, морський коник.
Акула.
Може змінювати забарвлення.
Коник.
Морський коник.
Коник. <laughs>
Потомство виношує самець.
Морський коник.
Акула. Коник.
Морський коник.
<laughs>
Акула.
А, а, К, А.
Скелет складається не з кісток, а з хрящів.
Коник. Я все одно більше відповідала.
Коник.
Морський коник. Це дивно дуже.
Може підіймати температуру власного тіла.
Коник. Біла акула.
Акула.
Здатен плавати у вертикальному положенні.
Морський коник.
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 Морський коник. Має повіки.
Коник.
Біла акула. Морський коник.
Акула.
За секунду пропливає п'ятнадцять метрів.
Акула.
Біла акула.
Коник.
Акула. А карликовий морський коник – найповільніша риба. Без допомоги течії, а лише самостійно, він може пропливати за годину лише два метри.
Интересно.
Має п'ять-сім рядів зубів.
Біла акула.
<laughs> Навіщо я нажала? <laughs> Нажала.
Акула.
Я просто думаю, а вдруг коника.
Акула.
Ого. А у нас виходить два чи один?
Що два чи один?
Два.
Що два?
Ряди зубів. Виходить два.
Один. А в них там ще далі.
Ні.
Маша, один.
А, я зрозуміла. Ну, один це отже один, і ось другий. Зни- Зверху і знизу.
Маша, ні. Ну дивись, один, отак от другий.
Один.
І так в них шість.
А.